Привіт! Сьогодні вівторок, отже, ми з вами знову зустрілися тут на YouTube-каналі Факти Live. Перед тим, як ми розпочнемо говорити на дуже важливі теми, сьогодні у нас на порядку денному Венесуела та Латинська Америка. Я дуже вас прошу поставити лайк цьому відео, підписатися на наш YouTube канал та профілі в соцмережах. Звісно, вся інформація про це є тут в описі, ви прекрасно її можете знайти і без моїх підказок. Ну і, звісно ж, коментуйте, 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 адже здорова дискусія завжди дозволяє знайти ту істину, якої ми всі разом з вами прагнемо. Отже, мене звати Володимир Рунець, давайте розпочинати. Чи почнеться війна у Венесуелі, чи не розпочнеться? Трамп сипле погрозами про те, що він туди направить контингент, його військові вже знаходяться у повній бойовій готовності. І от тут всі думають, що ж буде далі? Неодноразово американський президент говорив про те, що йому не цікаво повалити уряд Венесуелі, що для нього головне – це зупинити значний, і це правда, наркотрафік з Латинської Америки до його країни, зупинити е, оці потоки фентанилу, які, е, і інших наркотичних речовин, які просто, ну, величезними масштабами йдуть в Сполучені Штати, і це дійсно велика проблема. Дуже багато молодих людей страждають від наркозалежності, дуже багато молодих людей помирають від передозування різних наркотичних речовин, і треба щось із цим робити. Ну, те, як це робить Трамп, тут викликає багато запитань. Ну, перша під роздачу потрапила Канада, ні з того, ні з сього, як ми всі пам'ятаємо. Це питання він підіймав із китайським лідером, председателем Сі Цзіньпіном. Проте Трамп не погрожує бомбити Китай. Ну, з певних причин ми розуміємо, яких. От з Венесуелою все інакше. Е- Венесуела стверджує, що Сполучені Штати атакують за допомогою ракет, безпілотників, там різної авіації їхні рибальські судна, які просто нічого не роблять погано, вони собі там десь рибалять, заробляють на хліб і все. Е- Такої, такої критики рішення Дональда Трампа підлягають і в, на в самих Сполучених Штатах. Його політичні опоненти звинувачують Трампа в тому, що він дійсно бомбить абсолютно мирні, ні в чому не повинні кораблі, кораблики і човни, які просто займаються якимось ремеслом і ну, ніякої шкоди не, не представляють для Сполучених Штатів Америки. Чи так це складно сказати? Ну, звісно, з точки зору права хотілося би, щоб перед тим, як когось стратили, бо така, такі дії виглядають дійсно як страта, бо ну, це ж не озброєний якийсь корабель, який може відстрілюватися, це не російський авіаносець чи там крейсер, це звичайні якісь човни, які навіть якщо щось перевозять, то ну воліли б бути затриманими, дочекатися суду, представити докази і потім потрапити до в'язниці. Ну, в Трампа інший підхід, він просто знищує все, що йому здається підозрілим, спираючись, звісно, на якісь там свої розвіддані, на дані, які йому надають його спецслужби. Ну і таким чином все це відбувається. Тобто, з одного боку, він робить те, що він може робити для того, щоб убезпечити своїх власних громадян і підтримати оцей такий слоган свій, що Америка понад усе, вона, по-перш, перш за все має бути для американських політиків, а вже потім всі інші справи, які є у світі. Ну, а з іншого боку, ну, це явно не демократичний підхід, це явно не про ті цінності, які е, сповідують Сполучені Штати і решта цивілізованого світу, і тут є над чим дискутувати. Про це ми сьогодні будемо говорити не, не про це, не зовсім про це. І от Росія, вона, Путін засуджує оці удари по човнах цих, які начебто перевозять наркотичні речовини, і говорить, що він буде підтримувати уряд Венесуели. До речі, риторика Трампа теж змінилася. Якщо раніше, на початку свого другого терміну, він говорив, що йому не цікаво, хто там править у Венесуелі, який там режим, звісно, він йому не подобається, проте ну, він казав, що він не збирається скидати Мадуро. То сьогодні він каже, що, і відверто каже, зокрема, днями була програма шістдесят хвилин, традиційно Трамп там годину говорив на різні теми, і каже, ні, треба розуміти, що дні венесуельського уряду полічені і йому гайки. Більше їх там не буде. Яким чином це буде відбуватися, ніхто не розуміє. Він заперечує наразі, що він готує якусь воєнну операцію на території Венесуели. Його військові, як я вже сказав, при цьому в повній бойовій готовності, але каже, ну я не знаю, рішення я ще не ухвалив, і що буде далі, ну немає рішення, будемо дивитися. Ну, не знаю, поки що месенджер, сигнал, в якому, в якому випадково може з'явитися інформація про заплановані американські військові операції, мовчить. Проте, про всяк випадок, ми пам'ятаємо, що з Пентагону вигнали просто е, мітлою всіх журналістів, їх позбавили акредитації, їх змушували підписати там певні документи, що вони мають узгоджувати, переузгоджувати все, що вони говорять, з ким вони спілкуються і так далі. І на знак протесту всі медіа, навіть які підтримували Дональда Трампа під час його президентської кампанії, вони просто покинули будівлю Пентагону і сказали, що працювати в таких умовах вони не будуть, окрім там зовсім якихось малесеньких двох ручних медіа, які, ну, про які навіть ви і не згадаєте їхню назву, і я, до речі, теж. Тому, ну, от маємо те, що маємо.
Чи буде операція, чи не буде. Проте Росія, на всяк випадок, вже надіслала туди, до берегів Венесуели, свій е, крейсер «Адмірал Горшков» е, та ще один танкер. Що там буде робити танкер, я не знаю. Очевидно, він буде заправляти Горшкова, чи, ну, не знаю, що робить танкер е, у берегів Венесуели, проте крейсер – це доволі серйозна історія. Хоча, якщо згадати буквально події кількох років, давнини кількох років, то ми, ну, можемо згадати про пресловутий крейсер «Москва», який також кошмарив Україну, говорили про те, що це він непотопляємий, про те, що він такий-сякий, і це флагман Чорноморського флоту Російської Федерації, де зараз крейсер «Москва», ми всі прекрасно це розуміємо. Ну і треба ж розуміти, що в Америці трошки інша кількість і якість зброї в наявності, ніж та, яка є в Україні. І Америці не треба ні в кого, ні, ні в кого нічого просити, і ні з ким погоджувати удари, ні з ким погоджувати розвіддані. Взяли, вальнули, і крейсер Туту вже годує там в Атлантичному океані рибок чи, чи де, де-інде біля берегів е, Венесуели. Не треба узгоджувати. Навіщо ж Путін посилає туди своїх військових? До речі, не перший раз посилає. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, здається, це було у березні, російські військові вже приїжджали до Венесуели. Але тоді вся країна просто погрязла у мороці. Вона була знеструмлена через те, що там немає технологій. Диктатура приводить до того, призводить до того, що, ну, не знають, як поремонтувати електростанції. І от найбільша гідроелектростанція країни просто тоді обвалилася, перестала працювати, і ніхто не знав, як її відремонтувати. Приїхали росіяни з якимись коробками, ящиками, всі з зацікавленням спостерігали за тим, що ж буде відбуватися на території Венесуели, що там роблять російські військові. До речі, операція, військова операція в Сирії, війна в Сирії розпочиналася так само. Приїхали росіяни з якимось ящиками, щось там вантажили, розвантажували. Їхні літаки там приземлялися, і вони, ну, всі бачили якусь активність, проте ніхто не міг зрозуміти, що ж нарешті, ну, що ж буде зрештою відбуватися в Сирії. Так само і в Венесуелі. Це скільки виходить? Шість років тому. Е, ну, всі гадали, що ж там таке буде. Очевидно, що росіяни приїхали просто поремонтувати е, гідроелектростанцію, яка живила, ну, значну кількість венесуельських міст. І е, тоді був дуже великий скачок і злочинності в країні, і всього, тому що, ну, бий посуд, я плачу. Все не світить, нічого не працює, інтернету немає, живлення ніде немає, можна робити все, що завгодно. Тоді вони якось змогли втримати Каракас і там хоч якийсь, якийсь лад забезпечити, а от решта країни дуже сильно потерпала. Е, сьогодні ж ми ж бачимо, що, ну, нічого не зламалося у Венесуелі поки що.
Але росіяни туди приїхали з-під берегів Куби і будуть там е, щось робити. До речі, російський посол у Венесуелі каже, що російська армія буде підтримувати венесуельську армію і що зараз уряд Венесуели знаходиться в такому ем, становищі небезпечному, що вони сидять і гадають, що ж буде далі, і треба забезпечити їм безпеку, вибачте за тавтологію. Ну, ми не знаємо насправді. Ви пам'ятаєте, як американці бомбили Іран? Ніхто не знав до останнього про те, що будуть якісь бомбардування, про те, що вони будуть атакувати ядерні об'єкти і що буде далі робити американська армія. А може, зрештою, ну ми ж пам'ятаємо, як російський урядовий літак віз кокаїн. Може, я не знаю, російські військові приїхали за чимось веселеньким до Венесуели, може, Путіну чогось там не вистачає чи в Кремлі, чи в його бункері на Алтаї, йому сумно і треба якось е, підживлювати свою енергію, бо ж людина мріє в своєму віці дожити до ста п'ятдесяти років і щоб їй нічого за це не було. Так не буває. Не знаю, побачимо, але поки що воно дійсно так назріває. Чому я згадав ще Сирію? Чому це цікаво, паралелі із Сирією? Треба, давайте повернемося до подій кількатижневої давнини. В Москві е, Москва приймала нового сирійського тимчасового лідера Аш-Шарау, з яким Путін спілкувався, вони там напідписували багато всього, і навіть е, військове аві- авіасполучення зараз в Сирії відновлене. Тобто російські військові літаки щось знову там привозять, роблять і так далі. Чому це цікаво? Дивіться, е, протягом багатьох років, починаючи там від там, десятих років цього століття, коли Росія, в принципі, ув'язалася у війну в Сирії, говорячи про те, що це не повстанці, що це терористи, що вони хочуть е, продовжити там американську експансію, що це чергова там арабська весна, і що це провокації, які вони не дозволять, яким не дозволять відбутися. І з таким наративом, як і у війну в Україні, вони тоді в'язалися е, у війну в Сирії. Е, і що тепер? Лідер цих так званих терористів спокійно приїжджає в Москву, де з одного боку його приймають як, ну, лідера іншої країни з усіма почестями, а з іншого боку у тій же Москві, десь поруч із Януковичем, там, я не знаю, в Москва-Сіті, сидить і Башар Асад, якого Росія колись підтримувала у цій війні. Що відбувається? Так от, у мене є дуже велика підозра, що ну, на відкриту е, воєнну конфронтацію зі Сполученими Штатами Росія не піде. Натомість, скоріше за все, вони, якась їхня спецура вивезе Мадуро на територію Москви, сховає його десь там. Напевно, я, я б на їхньому місці вже якийсь Ж К побудував би там і там закрив би Януковича, Азарова, Асада, Мадуро туди можна додати, можуть Орбана забрати і Фіцо разом. Всіх, всіх, хто їм подобається, нехай забирають, там якусь зроблять для них елітне якесь гетто, і всі там разом сидять, нехай і обговорюють, наскільки в їхніх руках великий і глобальний світ. Думаю, що це все може закінчитися найбільш реалістичний, на мою думку, сценарій, тим, що Мадуро просто раптом що вивезуть на територію Росії, засудять там якусь там американську агресію проти незалежного суверенної, незалежної суверенної держави. Ну і на цьому буде, в принципі, все. Тому що для того, щоб вступити у відкриту воєнну суперечку зі Сполученими Штатами, ну, треба мати те, що називається медичним, медичною мовою тестікули. Поки що ми бачимо, що Росія може тільки нападати на тих, хто на, значно менший за неї або значно слабший за неї. Ну і в чому ще російський інтерес, звісно, полягає в тому, щоб бути присутніми в Венесуелі? Це в тому, щоб перетворити Венесуелу на таку собі латиноамериканську Білорусь. Ну а чому б не мати в Америці під боком якісь свої військові бази і не, не погрожувати, там, не махати пальцем і не кричати «Ай-яй-яй, ви до нас підводний човен прислали, і ми не знаємо, де він і що в ньому там в нього є на борту, що нам може загрожувати. загрожувати. А от ми вам у Венесуелі Орешник розмістили». Ну, до речі, про Орешник теж ж казали росіяни, що буде на території Венесуели їхній Орешник. Як вони його туди довезуть і що з ним там буде, ну, не знаю. Тому що не треба нехтувати тим, що робить американський спецназ, раптом що. І якщо Трампу не сподобається Орешник в нього під носом, то, я думаю, вони знайдуть спосіб, як з цим Орешником там розхреститися. І от буде сидіти собі в Москві Мадуро разом з Асадом, Януковичем і будуть славити Путіна, а тим часом, ну, дивіться, путінські війська всі в Україні. Зараз в Росії триває прихована мобілізація, вони знову активізували ці процеси, вони не хочуть говорити про це відверто. Дійсно, ну, в Україні є проблеми з мобілізацією, всі це бачать. Ну, на так, на скільки років війна йде вже е, е, поспіль, то звісно, що ну, люди втомлюються. І мобілізація – це складна штука, це складне політичне рішення. В Україні воно необхідне, бо Україна має захищати свою територію, свій суверенітет, свою територію, свої домівки, свої сім'ї, своїх, своє громадянське населення. Що відбувається в Росії? Ну, пояснити росіянам, навіщо їм їхати в Україну, або навіщо їм їхати в Сирію, або навіщо їм їхати у Венесуелу, для того, щоб що там, захищати російськомовне населення, чи, я не знаю, іспаномовне населення. Який інтерес хлопцям з Рязані, наприклад, в тому, щоб, щоб захищати Мадуро, якщо це не найманці на кшталт там вагнерів чи інших приватних військових компаній, в яких в Росії досталь. Там просто подивись, куди не подивись, всюди приватні військові компанії. Тому що, ну, російський олігархат заробляє на війнах. Російський олігархат заробляв, заробляв і заробляє на війнах в Африці, російський олігархат заробляв і заробляє на війні в Сирії, на Близькому Сході, в інших місцях там, і буде заробляти, очевидно, і в Латинській Америці. І російський олігархат, звісно, що заробляє гроші, і причому немалі, державні контракти оборонні підписуються, підприємства поставлені на військові рейки, і вони щось там виготовляють для російської армії, і все це немалі гроші, які йдуть куди? Правильно, в руки російських олігархів. Тому, допоки хтось заробляє на цій війні, то війна і в Україні, і в інших частинах світу буде тривати, тому що, ну, гроші ж не пахнуть, їх треба якось заробляти, самі вони себе не зароблять. А Путін дає таку велику можливість: я собі забезпечую спокій, ви на моєму боці, ви проти, проти мене не бунтуєте, а я вам даю можливість заробити на війні. Чому б ні? Ну і оцей статус-кво, звісно, йому вигідно зберігати, ну, всередині Росії для того, щоб самому протриматися у владі і дожити до омріяних ста п'ятдесяти років. Може, і не доживе. Сильно підозрюю, що не доживе. Отака от е, історія е, з Мадуро і з тим, що робить Путін і для чого він це робить в Латинській Америці. Проте, я думаю, що йому багато там зробити не дадуть. Ну, а ви що думаєте? Я буду радий прочитати ваші думки в коментарях під цим відео. Я дуже чекаю, мені справді цікаво, що там буде відбуватися. Е, тому, будь ласка, пишіть, ну і підписуйтеся на наш YouTube канал Факти Live. Е, ставте вподобайку цьому відео, вам не шкода, а нам дуже приємно. Таким чином, це відео побачать більше людей, ми розширимо свою аудиторію і розширимо з нею діалог. Буде цікаво спілкуватися на різні теми. Ну і, звісно ж, підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. Мене звати Володимир Унець, і ми з вами побачимося знову через тиждень.